Ну, от пройшло 2 тижні, як цю картоплю мені підгорнув кум. В нього є мотофреза 2 плюс 1, але оця маленька, якою можна заїхати в рядки. Ну, так як тоді я тут всього-навсього один раз на самому початку підгорнув своєю 105-кою. Потім було засуха, потім я ногу поламав і не міг. Вона була підросла, і мені вдалося з допомогою кума. Він мене послухав і заліз в міжряддя і підгорнув цю картоплю. Пройшло 2 тижні, як ви бачите, якби я тоді не підгорнув, то й зараз би сюди не вліз би. Ну от, перший раз я підгортав оцією 105-кою з ходозменшувачем на таких, як ви бачите, ґрунтозачепах 71 см по ободу і майже 80 см по зовнішньому діаметру. О, вдалося його підгорнути один раз. О, і як ви бачите, що тут кліренс 30 см виходить, якщо тако знизу придивитися. О. Ну, тим більше, мені один раз вдалося собі тіці підгорнути і все. О, а в ту картоплю, що мені кум підгортав, вже я ніяк не зміг би влізти, бо я поламав би все. І тут от нас з'являється об'ява в Фейсбуці, продаю. Я, так як я лежав, нічого не робив, відповідно, побачив один з перших. Як ви бачите, о, ось о, 3 плюс 1. О, коробка, все, написано мотоблок, бензиновий. Ну, я, звісно, не вірю би цим об'явам, що це мотоблок. Це мотофреза. ДТЗ-470 БН. О, має три передачі, три вперед і одну назад. О, ну, відповідно, колесика такі. Ну, я б не сказав би, що це колеса взагалі. Ну, це непонятно що, ну, будемо вважати, що це колеса. На 8 дюймів. Що мені тут сподобалося? Це оце вижим, це щеплення. О, дуже м'яко йде і як прикладеш руку. Я то ним ще не їздив, але попросив товариша, коли ми їздили забирати, бо я був на костелях, а ми його завели, він прокатався, все нормально. Ну, Ось так я попросив хлопців, вони мені були його підняли, щоб ці колеса могли крутитися. О, отак от. Ну тут ще ці стоять. О, ну так воно крутиться, підважилося. Для чого це я зробив? Для того, щоб порахувати співвідношення. Скільки раз понижає відповідно від обертів двигуна на виход на колеса, щоб знати, щоб потім можна було зробити розрахунки і знати, на якій він швидкості рухається. Ну, як ви бачите, то є перемикач, перша, друга, третя, нейтральна і задній хід. Ручка. Ручки, звісно, мені не досталося, нема. О, ну, я так думаю, що ми туди зробимо, все вставимо. О, ну тут цікавий ще у нас є. Мало того, що кут можна міняти донизу до верху, ще й вліво-вправо на цьому розвертається. Я не пробував, попробую. Ну, вдалося отак його поставити. Бачите, ручками на столі. Тут піддомкрачено. О, і от що я отримав в результаті своїх розрахунків. О, в мене є, я склав табличку спеціально, як я робив. Ну, цей шкіф має 80, цей має 125 в діаметрі. Ну, тут, бачите, я гайки відпущені, тут він так зажимається. О. І в результаті моїх підрахунків на всіх чотирьох швидкостях, тобто три вперед і одна назад, що ми отримали? О, ось у нас є. Тобто, дивимось уважно. На першій передачі потрібно 113 раз двигун прокрутитися, щоб колесо один раз повернулося. На другій передачі 35, на третій 25 і на задній 57. Ну, я б не сказав би, що мені ці співвідношення дуже подобаються. Бачите, різниця між першою і другою передачею майже в 3 рази. Ну, 113 на 35, яких 3? Да, в 3 рази. Разниця в 3 рази. А між другою і третьою в нас різниця навіть в 2 рази є. Два рази нема, приблизно 30% різниці. От. А коли ми візьмемо оцю мотофрезу, З КПП 2 плюс 1. Ну, правда, на ній ще стоїть ходозменшувач, яка дозволяє збільшити співвідношення швидкостей. То що ми маємо? Там пониження на першій передачі йде 48 раз. Треба прокрутити двигун, щоб колесо обернулося один раз. А на другій передачі 24. Як ви бачите, різниця між першою і другою передачею тут в нас є в два рази. Якщо ми вмикаємо ходозменшувач, то виходить в нас між першою пониженою і другою пониженою 150 і 75 обертів робиться, коли двигун прокручує, повинен прокрутити двигун. І якщо брати співвідношення, то приблизно перша і друга передачі понижені різниця в два рази. Між першою повишеною і другою повишеною теж в два рази, а вже беремо між пониженими і повишеними, получається різниця в 3,5 рази. Тобто в нас дуже гарно йде коефіцієнт пониження на КПП. Тобто дуже зручно працювати, перекривається весь спектр швидкостей. А от вже на ДТЗ я ось зробив розрахуночки, що получив? Це на колесах 8 дюймів. Маємо перша передача швидкість 2,4 км, друга передача 7,7, третя 10,8 і задній хід 4,7 км в час. Ну, це я маю, всі ці розрахунки велися при максимальних обертах двигуна, тобто при 3600. Ну, відповідно, якщо ви зменшуєте оберти і зменшиться швидкість. От, як ми бачимо, що між першою і другою дуже великий проміжок. А якщо вже брати другу і третю, там вони близько. Тобто ще не вистачає ще одної швидкості між оцими швидкостями. Так, попробував я. Це ми маємо ці результати. Попробував я такий варіант. Є Роман Калачнюк, Руслан Калачнюк, що я кажу. Дуже хороший мій знайомий. Він отакий мотоблок модернізував і поставив тут більший шків. Ну, я вирішив з того, що в мене є.
Ну, зараз я покажу. Ну, по загашникам я пошукав і знайшов я ось такого шківа. Що це, щоб не точити, не заказувати, бо це зараз дуже дороге задоволення. Знайшов отакого шківа. О. Він має 200 мм в діаметрі і під профіль А. І так як ми бачимо, що отут в нас стоїть теж на три рівчачки шківок, ці профіль Б, а цей профіль А. От що ми тоді вирішили зробити? Це треба закріпити ось тут. Як це ми зробимо? От. Виточили мені отаку перехідну втулку. Для чого? Ви бачите, три отвори, і вони співпадають з цими трьома. Отако воно має бути. О. Тут, відповідно, ви бачите, такий буртик є. О, і сюди має сідати шківок на 4 отвори. От зараз я буду кріпити. Ну, як ви бачите, поставили вже шківка. Ну, тут треба, звісно, буде ще щось доробляти. Треба буде ще одного такого ролика ставити. Ну, цей пас, він ніяк, він довгий трохи. Треба вгадати ще який сюди поставити, але ми поставимо. Факт в тому, що якщо подивитися тако зверху, о, то в нас він практично йде, о, на однаковій відстані. Ну, можливо, це коли вже буде натяжка, можливо, цього шківка прийдеться, може, на міліметр сюди здвинути. Ну, теоретично розмір вгадується. Вгадав я. О, ну що, треба буде тут переробити, щоб зробити, щоб це окремо вмикалося. Але вже так як цей шків підійшов, ми зробили розрахунки, які получаться в результаті включення, коли якщо поставити цей шківок. Так от у нас перша передача з цим шківом і на цих же самих колесах буде 1,5 кілометра, друга 4,8, третя 6,8, задня 2,9. 2,9 назад, ну більш-менш комфортно, це не 4,7. Бо то прямо може бути перекинути зовсім. О, але що ми бачимо? Якщо ми бачимо, що на його рідних швидкостях 2,4, 7,7 дуже великий промежуток. Що в нас виходить в результаті такого шківа? Встановлення такого шківа мені сподобалося. Значить, перша понижена 1,5 кілометра. Вмикаємо другу повишену 2,4. Потім вмикаємо другу понижену, у нас вийде 4,8, 6,8. Потім вже можна включати повишення 7,7 і 10,8. В результаті в нас вийде дуже гарний Гарне передаточне число на всьому діапазоні швидкостей. Ну, ще я так робив приблизно підрахунок, що якщо поставити гуму з Жигуля, то швидкість на першій пониженій буде приблизно 2-2,2 км за годину. Ну що ж, оце я вам зробив маленький огляд цієї мотофрези, з якої ми маємо бажання зробити щось краще. І я так надіюсь, що в нас це вийде. Для чого це все? Ну, коли вже за 60 перевалює, трошки важкувато з цією технікою працювати. Ну, не як де є пространство велике, тобто площі, де є виїзд, з'їзд, то да, там любою технікою працювати нормально. А так як в мене городики мої і в дітей огорожені з усіх сторін парканами, сіткою, навіть колюча проволока є, був пару <laughs> разів зачіплявся, то для деяких видів робіт, то есть, якщо прополоти, легенько підгорнути, можна зайти прямо в рядок. І дуже багато є всякого цікавого навісного для цих мотофрез. Іван Прус дуже в нього гарно працює Вейма 900-3, в нього дуже багато доробок. О, ну, я теж хотів Вейму взяти. Ну, але ж фінанси, як кажуть, поють романси, на нашу пенсію не сильно розженешся. А тут такий випадок попався, що майже нова мотофреза попалася в два рази дешевше, чим вона коштує. Ну що, будемо надіятися, що я вже трошки потихеньку виздоровію і зможу її довести до розуму і зробити їй навісне. А як вона працює, ми можемо побачити вже. Ну, я як зроблю всю коробку, зроблю маленький відеоогляд, які вона швидкості має і як вона переключається. А далі буде видно. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!